Приїзд президента. Учора Володимир Зеленський завітав на Рівненщину з робочим візитом. Першочергово відвідав Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни, де лікуються наші захисники.
Пане президенте, дозвольте представити керівника госпіталю Бурачик Андрій Іванович.
Доброго Доброго дня. Привіт. Сюди?
Будь ласка, так.
Добре.
Президент України ознайомився з проєктом нового корпусу Центру реабілітації пацієнтів зі спінальними травмами. Також оглянув усі корпуси госпіталю та умови, у яких наші воїни проходять лікування.
Не пройшло і півроку, і бажання для хорошої праці.
Тут проходять підготовку ай ті-кластер, тобто наших ветеранів вчать ай ті-індустрії для того, щоб потім це масштабувати і вчити вже інших ветеранів, і це подальше працевлаштування.
Які взяли золоті медалі.
Молодці.
Тренер, який
Окрім того, Володимир Зеленський мав можливість поспілкуватись з нашими захисниками.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Ну як ви тут, хлопці? Як реабілітація?
Супер.
Як лікарі наші?
Найкраще.
Найкраще. Щось не вистачає?
Все є.
Все є? Чи щось не вистачає? Ти щось підказуєш. Казати треба правду.
Принагідно подякував військовим за захист та вручив їм відзнаки.
Дякую вам дуже. Пишаємось вами, вашими побратимами. Ви просто молодці. Не дали завоювати нашу державу. Дякую вам за збереження України. Я потисну. Бажаю здоров'я. Дякую. Дякую навзаєм. Так. Слава Україні! Героям слава! Сергій. Дякую за службу. Дякую. Василь. Дякую за службу.
Будь ласка, служу українському народу.
Дякую.
Після цього Володимир Зеленський провів засідання Конгресу місцевих і регіональних влад, на якому обговорили питання щодо розвитку регіональної співпраці з іншими країнами, облаштування шкільних укриттів, ситуацію в енергетиці, а також питання щодо посилення підтримки військових.
Хочу звернутися і хотів би попросити, щоб все ж таки звернули увагу і там, де ми можемо більший відсоток давати Збройним силам від себе, підтримувати наших військових. Я думаю, там, де це можливо, хотів би, щоб такі пріоритети були у вас. А вже ж розуміючи всі ті виклики, які є всередині вашого регіону, і не забуваючи про них.
Підсумовуючи зустріч, президент подякував усім українцям, які щодня невпинно борються з ворогом як на лінії фронту, так і в тилу. Кожен з них робить неабиякий внесок у нашу перемогу.
Я дякую всім, усім нашим людям в кожній громаді України, хто якісно робить свою справу, хто допомагає, допомагає всім цій нашій державі захищатись і збільшувати можливості України. Слава нашим людям, слава Україні!
Лілія Мазур, телеканал ITV Media Group.